Питання до чоловіків. Що ви хочете сказати жінкам, але соромитеся або боїтеся сказати? Найкращі історії з Reddit і не тільки. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. Нам похуй, як виглядають ваші брова, доки ви їх не чіпаєте. Дійсно, я таке вже не раз чула про брови. Їх я лише трохи підправляю пинцетом, макіяж, укладку тощо. Але якщо мені самій не подобається, не заспокоююсь і продовжую робити, щоб там хлопець не думав. Наголошую, що мова йде тільки про брова. Та не тільки брова, вії теж і нігті. Якщо охайно підстрижені, цього досить, і багато чого ще зайвого роблять жінки у так званому догляді, що не робить краще, а іноді тільки погіршує зовнішній вигляд. Губи. Перестаньте їх колоти. Я цього аж ніяк не розумію. дев'яносто дев'ять відсотків чоловіків не подобаються накачані губи, тож для кого ви це робите? Ви навпаки починаєте виглядати гірше. Це моя особиста думка, на яку всім може бути пох. Мені подобається, що всі підтримали. Дійсно, не розумію цей тренд. Так, так, мільярд разів так. З наколотими губами виглядають як секс-іграшки. Обожнюю такі заяви, особливо враховуючи те, що дев'яносто відсотків наколотих губ ви не розпізнаєте, що неодноразово доводилося. Буквально нещодавно в Твіттері було чергове коло срачу на цю тему. Мені там особливо сподобалися тіпи, які топили, що наколоті губи – це жах. А потім, коли жінки показували свої фото так званого жаху, писали: «Ну ні, у вас гарно». О, так. Це ті порівняння, де беруть дуже тонкі губи і прирівнюють їх до губ приблизно середнього розміру, тобто підкачаних. Більшість губ саме середнього розміру. І здебільшого люди жаліються саме на перевищення цього розміру. І так, це досить помітно, на відміну від випадку вище. Плюсую і ще додам. В коментарі було, що чоловікам не подобаються накачані губи, для кого ви це робите. Хто сказав, що жінки це роблять лише для чоловіків? Може, це їм так більше подобається, може їм так комфортніше, і вони роблять це для себе, а їх світ не крутиться навколо чоловіків. Та ну, що ви таке говорите? Жінки все роблять виключно заради уваги чоловіків. Це копіум колосальний. У більшості випадків накачування губ для себе – це перекриття своїх дитячих травм, що, звісно, можна класифікувати як для себе, але хз, чи просто щоб повибуватися перед іншими, не тільки перед чоловіками, та окей. Не можу уявити здорову людину, яка типу для себе за свої гроші лягає під голку з купою можливих негативних наслідків, та ще й робить це регулярно, а також у результаті отримує не те, щоб щось фантастичне. В принципі, явище схоже на чуваків, які б, щоб компенсувати свій мікропеніс, починають колоти в м'язи якусь залупу. Виключно здорові люди, виключно для себе. Одній співробітниці не наважився сказати про отруту.
то хімікатний запах її парфуму. Вона була у іншому відділі, тому не надто допікало. Може б сказав би, якщо б ми сиділи в одній кімнаті. Час від часу той самий запах трапляється на вулиці, в магазинах, ресторанах. Це, сука, точно якась нацистська розробка. Аушвіц номер п'ять. Від нього так перехоплює горло, що аж затримуєш дихання. Їсти щось при цьому взагалі нереально. І він дуже добре насичує простір на метри навколо джерела забруднення. За десять років, відколи відчув його вперше, лише раз він був у хлопця. І це не моя особливість, бо питав у колег, вони підтверджували. Гірко розуміти, що десь якісь жінки не можуть знайти чоловіків. Просто бо в них після побачення лишається неприємне відчуття хімічного опіку очей та слизових. Чел, така ж хуйня. Десь років два тому почув в одної співробітниці. Люта штука, я просто виходжу в коридор і вже знаю, що вона пройшла. Шлейф стоїть ще годину. І з часом почав помічати цей запах усюди, у громадському транспорті, в кафешках. Не рятує навіть свіже повітря, цю херню чутно навіть на вулицях. Воно, бляха, просто не розвіюється, це якась інопланетна технологія. Я не маю цьому іншого пояснення. Я не розумію, як ця параша стала настільки популярною. Я краще посиджу в газовій камері, ніж в одному приміщенні з людиною, що напахтилася цим гівном. Плюсую жорстко. Інколи йдеш по вулиці, а назустріч гарна дівчина. Коли підходить, то оглушає запахом тих парфумів. Плюс шлейф за нею метрів п'ять. Звучить як ганімед. Жіночки його дуже полюбляють. Я знаю це відчуття, бро. Якось дві гламурні панянки з мого дому так травили мій під'їзд, поки мені не пощастило з ними проїхатися в одному ліфті. Ну що ж, я почав демонстративно кахикати і дивитися на них з осудом. Після цього цей запах зник, а потім і панянки кудись поділися. Побухати у вихідні з друзями для мене важливіше, ніж їхати до твоєї мами. Все для мене важливіше, ніж їхати до твоєї мами. Тому що єдина мама, до якої ми всі хочемо поїхати, це ось. У кожної людини повинно бути хобі, яким їй цікаво займатися та яким вона хоче займатися. Стосунки – це не вирок на довічне спільне дозвілля. Хлопець або чоловік не повинен бути вашим єдиним джерелом розваги та засобом від нудьги. Ні, ви не можете замінити нам друзів. Бажання побути самому не означає, що ви набридли. Навчіться приймати компліменти, якщо хочете їх чути. Хм, в мене нема друзів, і я був би не проти, якщо б моя дівчина була б моїм другом. Хоча все одно годинок десять на день треба особистий простір у самоті. Годинок десять у день тільки на самоті? Та ну, розкіш, стільки вільного часу просто не набереться. Давай рахувати, дев'ять годин робота з обідом, ще дві-три години на хатні справи, залишається всього п'ять годин. Чувак все озвучив з моєї голови, дякую. Один з небагатьох коментарів, від якого я не крінжанула. Ваші накачані губи виглядають не дорого, а колхозно. А багатьом дівчатам воно не личить, а тільки спотворює обличчя. Про дорогі смердючі парфуми, від яких всім навколо важко дихати, вже написали.
І що ми насправді робимо годину в туалеті? Ти не можеш розповісти наш останній секрет. Ця сакральна таємниця передається від батька до сина ще з часів печерних людей. Якщо ти не готова йти в окопи, не відкривай писок на тему рівноправності. А якщо чоловік не готовий йти в окоп, то йому теж заборонено говорити про права. У мирний час, поки чоловіки не почнуть народжувати, їм би теж писок не відкривати. А як щодо рівноправності, за якою нікого примусово в окопи не посилають? Чому для вас рівність – це коли всім однаково погано, а не всім однаково добре? Тому що рівноправність – це рівноправність, а не тут хочу, а тут не хочу. Якщо друге, то це хитровсрата маніпуляція, пишу це як людина, яка не вірить в гендерну рівність. Я хотів би сказати жінкам все, що можу сказати чоловікам, але тоді вони можуть образитися. Ага, дзвониш таки подрузі, такий, що ти там, лисий? Жартую, просто в голові прозвучало смішніше, чесно. Рівність прав – це міф. І більших сексистів, ніж жінки, я не бачив. Кіхті. Довбані, розмальовані, огидні кіхті. Невже не можна зробити класичний манікюр? І я не кажу це не тому, що я боюся чи соромлюся, а тому, що робіть з собою, що хочете, для мене це один з маркерів. Завжди ненавидів довгі штучні нігті. Завжди виглядає як огидний непрактичний крінж. Жінки, які вміють виглядати натурально з мінімумом косметики та альтерацій, завжди більш привабливіші. А що для вас класичний манікюр? Як мінімум, це довжина нігтів близька до природньої. Ну і вигляд не такий, ніби Хеллоуін у дитячому садочку все ніяк не закінчиться, а тобі вже двадцять п'ять, тридцять, сорок. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви вже почули. Також просимо підписатися та поставити лайк, бо ця активність під час перегляду дуже гарно просуває відео. Ну а ми йдемо далі. Скинь нюци, кидає рогалик. Не ви**тесь, ви не завжди будете красиві. Так і ви також. Але є нюанс. Чоловік з часом стає кращим, а жінка з часом ні. Чоловік оцінюється для вас достатком, а це десь за тридцять в основі, а жінка за красою оцінюється, яка з часом тільки втрачається. дванадцять дизлайків. Це хіба у жінок з'являється лисина та проблеми з ерекцією? Давайте без фантазії, ніхто з часом краще не стає. Сказати нічого, вже сил немає повторювати, ви нас, чоловіків, все одно не чуєте. Як буде вам що сказати, то питайте. Дарування квітів – це жахливе марнотратство, бо це, по суті, те ж саме, що викинути пару тисяч в відро для сміття. Особливо ненавиджу період восьме березня, шістнадцяте лютого. Бариги на них ставлять подвійну ціну, бо знають, що нав'язана масовою культурою традиція змусить чоловіків купувати ті квіти хоч втридорога. І саме трешове, що дівчата це не сприймають як подарунок, незважаючи на вартість тих букетів. Адже до квітів їм треба ще реальний подарунок. Тю, так даруйте щось інше. Квіти – це в першу чергу прояв уваги. За ті самі гроші можна купити іншу річ, яка буде таким же самим проявом уваги. Мені як жінці теж боляче за ті ціни, тому що гроші йдуть з сімейного бюджету.
Де з вами можна познайомитися? На майстер-класах будь-яких, як мінімум, це вже шанс добре провести час. Ходіть щоразу на щось нове, так ви постійно відкриватимете для себе щось цікаве. Можливо, випадково знайдете те, що справді захопить. Там завжди збирається різна і цікава компанія, і більшість дівчата. І оскільки всі чимось зайняті, ніякових моментів не буде. Просто нові знайомства, а далі як складеться. Особливо кулінарні майстер-класи, вареники на будь-який смак. Ми вас майже ніколи не розуміємо, як треба. Будь ласка, говоріть прямо. Нормального чоловіка ви цим не образите. Якщо ви не моя дівчина, то я вам нічого не винен і нічого не мушу. І якщо я поводжусь виховано, то це не означає, що я вас хочу. Грати в комп'ютерні чи консольні ігри – це таке ж хобі, як і всі інші. Припиніть, будь ласка, демонізувати геймінг. Дякую. Ти погано чпокаєшся. До речі, дійсно, думаю, не так багато чоловіків це наважилися сказати. Нам не подобається, коли на вас одяг оверсайз. Ніколи не боявся щось сказати жінці, але доповню. Годі критикувати наше хобі. Якщо хлопець хоче пограти у комп або покопатися у своєму старому ланосі у себе в гаражі, то це не привід виносити йому мозок зі словами «ти на мене не звертаєш уваги, ти мене не любиш». Боюся сказати подрузі, що в неї воняє з рота, бо вона раніма. Давай залишимося друзями. До речі, не знаю жодної ситуації, де це сказав би чоловік. Зазвичай друзями хоче лишитися жінка, ну в тих ситуаціях, які знаю я. Перестаньте думати, що наявність вареника чи пиріжка додає вам вартості як особистості. Ніхто не повинен вас хотіти тільки через те, що у вас є вагіна. Одна й та сама набридає за місяць, а якщо за нею нічого немає, стає дуже сумно та нудно. Перестаньте вимагати подарунків та всього іншого. Ніхто не повинен вам нічого дарувати. Це ж має бути від чистого серця, а не підношення для благословіння від богині. Дівчата, які так роблять, задовбали. Ідіть додому. Дуже викашує, коли ви запізнюєтеся на побачення. Хто взагалі придумав це кінчене правило, що хлопець повинен потомитися? Домовилися на шосту, ну прийди хоча б в шість п'ятнадцять. Чекати годину, ну то вже пипець. Ходіть у спортзал, мийте голову та будьте більш натуральними. І повірте, далеко не всі люблять ваші силіконові груди. На сьогодні все. Дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви сьогодні почули. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit U A Talks. Всі посилання, як завжди, в описі до цього відео.